Я в частині вже служу четвертий рік.
22-річний Владислав більше 5 років боронить країну. Сам чоловік з Харкова.
Що
Каже, початок повномасштабного вторгнення зустрів на Донеччині.
я тоді був в розрахунку зенітної установки 23-2, то далі ми виконували бойове завдання в місті Слов'янськ.
Боронили не тільки Слов'янськ, воювали проти російських військових і в Харківській області, розповідає Владислав. Також брали участь в контрнаступі минулоріч у вересні. Тоді звільняли Харківщину.
6 вересня розпочалось наступ на Харківщині, Балаклія вже наша. І ми якраз почали рух в сторону Волохів Яр. І Волохів Яр операція була день, вона закінчилась тільки вночі. І о 7 ранку ми втратили своїх побратимів.
Ці кадри Владислав знімав на телефон в перші години визволення населених пунктів у Харківській області. Ці бої називають для себе найстрашнішими. Проте, каже чоловік, у російських військ втрат було більше.
Я відповідав за небо, за прикриття особового складу військових об'єктів. Контузія в мене була, мене якось обходить, дай Бог, стороною. По нам працював танк та 152 арта. 10 сентября, 6 утра, Куп'янськ.
А це кадри зі звільненого від російських окупантів Куп'янська.
Коли ми заїжджали в місто Куп'янськ, там було багато цивільних. І коли вони почали кричати з балконів, там подоставали свої прапори, які були сховані весь час на окупації. І вони починають кричати, то аж мурашки по шкірі. Це нас дуже сильно мотивує.
Потому звільняли населені пункти на Лиманському напрямку, розповідає боєць.
З Лиману вони питалися вже відійти, коли це було 31 вересня, на початок першого, ну да, 31 вересня, тоді ці дні визволення Зарічного, і якраз Зарічне ми їх взяли в кільце. І питались вийти з Лимана, ну, як сохранити більше свого особового складу.
Владислав наразі продовжує виконувати бойові задачі в Донецькій області. Каже, воюватиме з російськими солдатами до перемоги. Після мріє повернутися додому, до дружини, з якою взяв шлюб місяць тому. Анастасія Галасюк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.